О, ну да, це я. Як я прийшов до життя такого? Знімаю вам це відео в досить незвичному ракурсі, тому що я зараз роблю що правильно, кручу каллакс. Що таке каллакс? Каллакс – це така конструкція від ІКЕА, ось так вона виглядає. Чим вона прикольна? Тим, що тут можна поскладати купу речей. А в мене купа речей, які треба кудись складати. От, але проблема в тому, що воно виглядає доволі масивно і мені це не подобається. Тому я прийшла до думки, що мені потрібно е- закрити весь оцей візуальний шум ось такими поличками, і ще я взяла ще одну на пробу, коли вони витягуються. Не знаю, що з цього вийде, але е, в якийсь момент я втомилася чекати, поки мені зможуть це встановити, я вирішила встановити це сама. Ну да, типу пазли складала, що я каллакс не складу. <laughs> Да, як я прийшла в цю точку, я не знаю.
Wake up, today's gonna be a good day. Wake up, today's gonna be a good day. Wake up.
Так, ну що, я підключила свій мікрофон, буду продовжувати збирати свої двері. Це буде фото на заставку. А, взагалі, взагалі, давайте з вами трошки в процесі поговоримо про візуальний шум. Це така тема, яку зараз вже більше почали пушити, але її досі мало. Коротше кажучи, чому я взагалі про це почала думати? Тому що я відчула, що мій мозок постійно втомлений, і я постійно втомлена, вибачте, я постійно втомлена, і я не розуміла, чому. І потім я вже почала досліджувати свій мозок, емоційний інтелект і інші теми. А, до речі, в мене трошечки е, на фоні куча всього. Досі не розумію цей феномен, чому коли ти починаєш прибирати сміття, наче стає ще більше. Але так як я перебираю всі ці калакси, в процесі ви будете зі мною збирати це все. Так от, е, я почала досліджувати цю тематику, і ось що я виявила. Перше, це те, що не секрет, що наш мозок постійно зчитує все навколо. І це відбувається несвідомо. Ну, тобто ми їдемо в трамваї, ми там бачимо якісь оголошення, і вони відкладаються в нас в пам'яті, навіть якщо ми там не конкретно вдивилися в нього. Чому? Тому що наш мозок постійно працює, він обробляє велику кількість інформації. І так як реклами стає більше, так як контенту стає більше, наш мозок справляється з великою кількістю інформації. До речі, я нещодавно видалила свій інстаграм для того, щоб бути більш продуктивною. Якщо вам цікаво, я вам можу записати відео про те, які висновки я після цього зробила. Лише напишіть мені в коментарях про те, що вам це цікаво. Так от, і тоді я почала розуміти, що для того, щоб мені відпочивати, мені потрібно якимось чином зменшити цей поток інформації, який приходить в мою голову. І як я вирішила це зробити? Ну, перше і найпростіше, на що я можу вплинути, рекламу, на жаль, я здерти не можу, але я можу вдома зробити мінімалізм. Чому класний мінімалізм? Тому що мозок менш напрягається. І я, знаєте, я нещодавно м- Робила такий експеримент, я гуляла по ІКЕА, ІКЕА, хто як називає. А для нас звичніший варіант ІКЕА. І от, до речі, от в них показані представлені варіанти ванн. І от є дві ванни. Одна ванна, де куча пляшечок оцих шампунів кольорових, на шампунях же ж цей текст і так далі. І друга ванна, де в них е, в комплекті йдуть такі прозорі пляшки, ти по факту просто в цю прозору пляшку вливаєш там свій шампунь, бальзам і так далі. А далі ти цю пляшку просто там підписуєш, і вона стоїть. І тобто в тебе не кольорова така велика пляшка стоїть, а в тебе буквально е, стоїть якийсь там чимось наповнена пляшка, і на ній написано шампунь. І мозок менше напрягається, бо треба оброблювати менше інформації. Е, і от я коли стояла біля цих двох ванн, я зрозуміла, що, блін, мені так треба мінімалізм. От, але при цьому, на жаль, в цю епоху консюмеризму дуже складно бути мінімаліс... мінімалістом. Хоча насправді я реально розумію, що я використовую там відсотків двадцять з тих речей, які в мене є. Але, наприклад, в мене є тут різні зошити, які лежать, вони створюють візуальний шум, вони мені потрібні пізніше, але зараз треба це все поховати. Ну, в принципі, так і виникла ідея е, закрити мій калакс, тому що, ну, типу, прикольно, ми знайшли місце, куди це все сховати, але, м- ну, коротше, воно ще дуже сильно тригерить. І от ви можете побачити тут на фоні, це тут куча настолок різних, це ще дощовик я купляла на Мадейру і так далі. І воно доволі яскраві, вони доволі бісять, я вам навіть покажу. Ось. І це одна із головних речей, які я хочу сховати, тому що вони мене надзвичайно бісять, усі ці кольори. Тому е, продовжую ліпити свій калакс. Що цікавого і що мені подобається в Ікеї, ось так от вони упаковані, оці шухлядки, ти окремо дверки докупляєш, вони не просто типу дверки кріпляться ось сюди, а вони типу кріпляться на ось таку типу коробочку. Ти спеціально цю коробочку вставляєш всередину, і доволі зручно насправді, тому що меблі не так сильно руйнуються, ніж якщо ти там дверку поставила, а потім захотіла її зняти і вже не вийде. От. <laughs> До речі, що цікаво, відкрила інструкцію з плюсів. Тут є українська, ну, типу, це догляд і чищення української. Сама інструкція, вона, типу, в картинках, що, до речі, теж зручно. Е, і через те вона не потребує мови. Але, що цікаво, зверніть увагу на те, якою написали букву У. Сподіваюсь, вам видно, ось бачите? Тобто це, типу, англійський Y, а не українська У. Трошки сумно, трошки сумно. Постаралися, але не доробила. Продовжуємо.
Коротше, якщо відверто, я вже тут спотіла від того, як я це все робила. Але начебто ще одна дверка є. Майже рівно. Треба буде поправити, але спершу зроблю ручку. Це буквально фінальні кроки. Ну, насправді, типу, я не скажу, що складно, але коли в тебе немає звички таким займатися, то трошечки цейво. Не, не, не дуже в кайф. І, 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 і. Такс. В принципі, я вам навіть покажу. Значить, зробила, але бачу тут трошки перевес, і треба буде його підрівняти. Ось тут зараз. Я питаюсь прикрутити його так, щоб воно було на одному рівні. Десь воно отак от має бути. Коротше, не пройшло і півроку, як я все-таки докрутила. Вот. Як бачите, рівненько відкривається, нічого не треться. Супер. Як я й казала, пишіть в коментарях, кому треба зібрати каллакс. І переходжу до третьої шухлядки. Напевно, не знаю, можливо, зараз ще щось поскладаю трошки. Так, я продовжую збирати свій каллакс. Е, дві дверки вже готові, вони, типу, не ідеально рівно поставлені, але я думаю, що мені хтось це підрівняє. І що цікаво, до речі, ще одна прикольна фіча. Хе, фіча. Фіча. Я цю термінологію фіча взяла від свого е, друга айтішника. Влад, якщо ти це дивишся, дякую тобі за мою термінологію. Отже, ще одна прикольна штука, яку можна зробити, це те, що е, я можу обирати, в яку сторону будуть відкриватися дверці. Так от, я придумала, що отут вони будуть відкриватись туди, а тут от сюди. Тобто зручно, що я отак от гопа і відкрила. Е, і виявилось, виявилось, я чогось думала, що в мене три отакі, типу, полиці, а в мене їх чотири. Того ми, я буду складати це трошечки довше, ніж я думала. І насправді я ще зрозуміла після двох складань, це те, що найскладніше в цій всій історії, це відкоригувати, щоб дверка була пряма, щоб тут, типу, були рівні відстані, а не крива. Бо я, наприклад, ну я не скажу, що я прям супер-дупер перфекціоніст, але, типу, я розумію, що воно буде шкодити меблі, меблям, якщо воно буде галімо стояти і так далі. Того е, я продовжу збирати свій любимий каллакс. І зараз, до речі, я вам покажу, е, як складається. От ви вже побачили оцю коробочку. І що цікаво, ось тут оце двері, інструкція, е, всякі, типу, гвоздики, шурупчики, ще якась історія. І от то, що я вам казала, що воно в коробці. От оця коробка.
Щас. Божечки. Вот. Типу, і вона вставляється всередину. Я вже, до речі, можу її вставити. І от цікаво, що в них тут є технологія, така пластикова. Вона потрібна для того, щоб поміряти відстані. Я маю їх відміряти, і я маю олівчиком провести, для того, щоб якось по-рівному е, це все зробити. От я вже поміряла ці відстані. І тепер я можу вставляти. І тепер в мене двері будуть відкриватися в іншу сторону, тому я вставляти цю коробку буду отак. І тут я вже рівняю ці кінці, щоб воно було рівнесенько. На цьому етапі я вже відкриваю свої е, шурупчики всякі різні. Запаковано, до речі, все дуже надійно, мені подобається. У мене вже мозолі, якщо чесно, але хочеться завершити. Таким людям, як я, важливо все завершувати. А, до речі, одна штука, яку я не зробила за цією дверкою, тут є такі, типу, наліпочки маленькі. Вони такі кругленькі для того, щоб вона не гупала. Зараз наклею теж по куточкам. Єсть. І тепер поїхали збирати те, що лишилося. Якщо чесно, я вже капець як втомилася його крутити. І я все думаю про те, щоб забити і закінчити якось потім. Лишилося зробити цей каркас, повішати її і відкалібрувати, але чесно, я розумію, що я вже замахалася, я вже збираю її три години, я втомлена. Тому я роблю паузу. Якщо вам цікаво, як цей каллакс все ж таки буде виглядати, коли я його все-таки зберу, пишіть в коментарях, ставте сердечки, ну точніше пальці вверх, я ще звикаю до ютубу. І я зніму другу частину або покажу вам просто, як це буде. Тому підписуйтесь, ставте пальці вгору і не забудьте включити сповіщення, щоб не пропустити відео про те, чи зберу я таки цей каллакс, чи, можливо, я буду чекати, поки хтось інший мені його збере, бо я трошки замахалася. Хоча мені реально цікаво, як буде складати оці шухлядки. До речі, якщо ви не дивилися моє перше відео про те, чому нам складно вчитися, дуже рекомендую, ось тут воно вспливе. Там зібрані психологічні моменти, нюанси того, чому ж дійсно психологічно складно навчатися. Але є, бувають і технічні нюанси, про них я хотіла би знімати окреме відео, тому що це пов'язано з методологією, тим, як записують якісь курси навчання і так далі. Якщо вам цікаво, переходьте на відео, ставте сердечки, пишіть в коментарях, що хочете продовження, і все буде. Па-па!